На ринку добрив іде обвал. І він вже пішов, і він ще дойде. Тобто я, в принципі, в планах, так як я не скажу, що ми раніше використовували, використовували дуже багато добрив раніше, я цього не скажу. Але е, ту систему добрив і ту систему защити ми залишимо і в цьому році. Тобто, плюс-мінус ми це залишимо. Я думаю так. І вже ми почали підживлення ріпака, ми почали підживлення пшениці. Е, далі продовжимо. Закупили сто відсотків засоби захисту. І добрива ми по мірі потреби йдемо в закупку. Коли ті, хто міг воспользуватися експортом, сиділи і ждали, бо було страшно, реально було тоді страшно. Я пішов на ризик. І мені зараз заходять гроші, в мене є за що. Маю, маючи кошти починати капітальне будівництво зараз, іменно якісь коровники, хоча ми свинарник ще один побудували там. Ми вкладаємо, ми інвестуємо, продовжуємо, але ми не йдемо в глобальне таке, ну якби не на один рік, ми в таке зараз призупинили. Те, що ми можемо зробити, інвестиція якась там е, здешевлення, переобладнати сів, е, е, сушарку ми переобладнали, бо думали, газу не буде. Це ж тільки в державі наш парадокс може бути такий. п'ятдесят п'ять тисяч була ціна, починали сушити, зараз двадцять дві тисячі. Ціна газу. Ми з переляку одну сушарку переобладнали на е, цю пілету. Але з можливістю переобладнати на щепу, бо я не продовжував рекультивації, не, закі... не зупинив. Ми і рекультивуємо, ми і чистимо лісопосадки, ми чистимо вдоль доріг, узбіччя доріг. Ми всі ці речі робимо, не зменшили, тому що навіть як вони себе окупають, то там працюють люди. Це сплата податків, П Д Ф О, це йде в громаду, громада має доступ. Я дуже, ну як би сказати, коли ото чую, ми не будемо сіятися. Я розумію тих колег, які в зоні великого ризику в даний момент, коли при ті областя і ті райони, які безпосередньо без лінії, біля лінії фронту. Я їх розумію, в них, ну, я Ну, якщо там Западна Україна, центральна, хтось каже, добрива, е, в центральніше важче. Тому, ну, западна, вибачте, кордон рядом, займайтесь, везіть, чого, що ви бідкаєтесь, я взагалі не розумію. Ви, ви взагалі, да, права не маєте говорити, щось говорити про те, що ви будете там, у вас на пару буде воно там. Так що тоді взагалі? Що значить на пару? На пару це люди будуть без роботи, навіть і ті щось робили. Люди без роботи, значить, що несплата податків, несплата податків не дотримає бюджет. У нас така денег нема, то взагалі їх не буде. А що тоді робити? Сядеш, поїдеш, куди? Куди? Ну куди поїдеш? За що ми е, воюємо і, і так далі. Ну, в першу чергу, е, всі воюють за е, країну, ну, є сім'ї, люди, які тут живуть, за людей і так далі. Територія певна. Але ж ті, хто другий раз, я не говорю про, але ще дуже велика кількість осталось тих, яким воно нічого не поміняється. Ну, тобто, воно і зараз продовжує. Коли завозимо генератори і таможу у е, Кіровоградській області, і за те, що мені у, тут брокер каже, я не розтаможу по такій ціні, буде така ціна. А чого? Така ось ж треба собирати. Кого треба собирати? Кого треба собирати? За кожний генератор ще треба. Я, ну, аж прямого ж контакту нема. Я говорю, а що тут взагалі? Ось що, проплатили гроші, мало того, що гроші ще заблокували, ми вже розблокували. Тобто є куча людей, нічого не змінилося ще. Кримінальні справи, які з бухти-барахти лівою рукою катають. Отож ви зайшли ж по цей, вони ж не поміняли. Так це ж іде ж війна. Но зато їх не було перві п'ять місяців. Ні хрена ж не було, бо всі ж пересрали, перелякались, порозбігались. А тепер посходились. І все, апетити то осталось. Да, щось може не те. Але ж, ну, я, наприклад, поки що ще, ну, дай Бог, я вірю в те, що що-то зміниться. І хотілося б. Ну, дуже обідно, що, знаєте, якось людині ж дається певний період життя, щоб створити щось. Ну, от, створити щось і впевнитися, що воно не розвалиться потім. Ну, то тут якось от на, на мене якось на мої года бачу, що створити щось, вряд ли щось таке получиться, ну, будемо надіятися, що Якось видозміниться. Але ж що, що може видозмінитися? З одної сторони лізуть орки, з другої сторони піддержує Захід е, е, повним ходом. Ну, на яких умовах, я ж не знаю. Я рядовий житель, да, там, бізнесмен маленький. Я ж не знаю, на яких умовах нас підтримують всі, правильно? І ви не знаєте. І ніхто не знає, кроме там керівництва нашої держави. Віриш в телевізор, що всі на самом деле щось там. Може там уже, що воно там ділиться, не ділиться. Тобто глобально казати забудь за море, ну що забудь, ну море є, поки є. Поки Турція е- показала кое-що кацапам, то, то воно так і буде. І воно буде і завтра таке, правильно?